Юлія Бояринова, головний фахівець відділу з продажів компанії «Криворіжгаз». Переможниця проєкту «Кращі серед нас» за результатами другого кварталу дві тисячі двадцять другого року. Працює в газорозподільній компанії вже тридцять два роки. Свій трудовий шлях розпочинала на посаді контролера. Проводила зняття показань лічильників газу та їх інвентаризацію в оселях споживачів. Та з кожним роком впевнено розвивала свої професійні навички і сміливо рухалась по кар'єрним сходинкам.
Це була взагалі моя перша робота. Різноманітна енергійна праця в компанії «Криворіжгаз» щодня приносить мені не тільки задоволення та нові компетенції, а й безцінний досвід.
Щодня Юлія Бояринова виконує роботу з обліку спожитого природного газу. Завдяки її праці криворіжці отримують коректні нарахування. З початку війни організувала роботу колективу таким чином, що виробничі процеси та завдання виконуються у відведені терміни. А головне, зберегла мікроклімат в колективі та робочий настрій.